А ось тут ви вже мене захейтити не зможете, тому що я вам пробачила оливкову олію. Ну ладно, вона дійсно заморська, не всім вона необхідна, але цю олію ви точно маєте вживати. Ця олія – це наш український суперфуд. Ця олія потрібна всім, у кого діабет другого типу, атеросклероз або вікова деменція, у кого підвищений атерогенний холестерин або знижений гарний холестерин, у кого ну, ліпідограма не в нормі, у кого є ризик серцево-судинного захворювання, у кого порушений жовчовідтік, у кого екземи, різні дерматичні проблеми, аутоімунні захворювання. Ця олія має бути в вашому раціоні завжди. І говорю я, звичайно, пишіть в коментарях, про що я говорю, знаєте, про що я говорю. Говорю я про ляну олію, наш український суперфуд. Вона у мене стоїть в холодильнику, тому що вона дуже швидко окислюється. Із-за, із-за того, що в ній велика кількість поліненасичених жирних кислот омега три. Саме вони являються для нас максимально корисними. І ви часто мене питаєте, а якщо олія ляна вже гірка? Ні, її вживати не можна, тому що прогіркла ляна олія вже окислилась. Омега три дуже швидко окислюється і вони приносять е, не, неприємності для нашого здоров'я. Тому вона має бути не окислена. Але як же її обрати? Ну, звичайно, потрібно обирати не на шнековому відтисканні, а на гідравлічному. Що таке гідравлічний тип відтискання? Це коли в ляний мішок насипають ляну олію і просто все, що вичавили під пресом, ось така є олія. В ній немає мулу, не має бути ніякого осаду. Це справжня, справжня олійка. Замовити можна, звичайно, у Живодар по промокоду ен ка ен десять.